Наскільки змінюється тиск на дітей на окупованих територіях?
Підпадають під величезні тортури хлопці десятого-одинадцятого класу.
Чи застосовують до них примусове психіатричне лікування?
сорок вісім дітей було відправлено на психіатричне, так зване лікування.
Чи поховали у Бердянську підлітків, яких вбили російські силовики минулого року?
За таких обставин вони не віддають тіла рідним і хоронять таємно.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія посилила фільтраційні заходи серед підлітків на окупованих територіях України. Про це днями повідомив Центр національного спротиву. Лише цього року на захопленій частині Донеччини взяли на облік двісті шістдесят три неповнолітніх. Серед них шістнадцять осіб, яких вважають екстремістами. Йдеться насамперед про дітей з проукраїнськими поглядами, пише Підпілля. Таких українців відправляють на примусове обстеження або й лікування до психіатричних закладів. Окупанти це виправдовують наведенням правопорядку і попередженням злочинності серед дітей та підлітків. Те, що російська окупаційна влада застосовує каральну медицину щодо українських дітей, повідомила також Східна правозахисна група. Правозахисники зазначили, що цю інформацію підтвердили адвокати, які працюють в окупації. Підлітків, яких переслідують російські силовики, наприклад, за коментарі у соцмережах тощо, можуть надіслати на примусове лікування. Якщо під час збору інформації про підлітка з'ясовується, що він підтримує Україну, таку дитину сто відсотків відправляють на примусове лікування до психіатричної лікарні на стаціонар на етапі так званого досудового розслідування, пишуть правозахисники. За словами їхнього джерела, якщо людина щиро підтримує Україну, силовики вважають таку людину психічно хворою. Про переслідування дітей на окупованих територіях повідомляв також голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. У своєму телеграм-каналі він писав про те, що окупанти прагнуть створити атмосферу страху, аби на захоплених територіях було неможливо чинити спротив. За словами посадовця, у регіоні є кілька відомих випадків зникнення дітей. Крім того, Кремль перевиховує дітей в окупації, готуючи їх до служби у своїх силових структурах. На думку Івана Федорова, Росія не здатна подолати спротив українців і вплинути на дорослих, тож перейшла на найбільш вразливих жителів окупованих територій і усіляко тисне на дітей. Ось що казав голова Запорізької ОВА в ефірі телемарафону.
Ворог зробив нові, новий розподіл між підлітками та дітьми, між силовими структурами. Що це означає? Мета ворога – робити повноцінну пропаганду і промивати мозок нашим дітям. Тож, наразі слідком, слідчий комітет Р Ф забрав під себе повністю Дітей, які є в інтернатах, і намагається саме їх брати в обіг, показувати їм неправдиві історії, показувати їм, як працює слідком, розповідати правду, як вони вважають правду про спецоперацію і так далі. Також росгвардійці створили спеціальний загін з підлітків воїн. Це не загін, який буде воювати, але таке собі кадетське навчання, де вони приводять діючих росгвардійців, які розповідають свою якусь там правду.
Наскільки змінюється тиск на дітей на окупованих територіях і які методи до них застосовують російські силовики? Про це сьогодні у програмі. Директорка ліцею номер три Нової Каховки Херсонської області Ірина Дубас розповіла новинам Приазов'я, що про випадки примусового лікування дітей у цьому місті поки невідомо. У Новій Каховці працює лише один навчальний заклад середньої освіти – ліцей номер десять. Там окупаційна влада так і не змогла налагодити навчальний процес.
Ліцей номер десять, в якому не залишилося вчителів, а залишилося в лапках вчителі, які колаборанти, чому можуть навчити дітей, незрозуміло. Далі техпрацівники, які виконують роль вчителів, які кидають з інтернету дітям завдання, яке діти можуть теж взяти е, в інтернеті і покористуватися. Тобто вчителі не вчать так, як вчимо ми. Виходимо на уроки, вчителі готуються з презентаціями, з аудіороликами різноманітними, бачимо дітей в екрані, спілкуємося з батьками, проводимо певну роботу з дітьми. То у них побудовано зовсім по-іншому. Просто кинули матеріал і отримали кошти за так звану свою роботу.
Окупанти ходять по домівках і виявляють батьків, які не віддають своїх дітей до російських шкіл, каже директорка. Таке відбувається не лише у Новій Каховці, а й в інших населених пунктах.
Батьки змушені записувати до цієї школи своїх дітей, тому що, звичайно, їм загрожує небезпека, підвал. Мабуть, і, і, знаєте, людей багато пропадає і зникає, і тортури різні, тому бояться. Батьки, бабусі, дідусі записують в школу, в тій школі головне здати документи. Не, вони ж нікуди не виходять, вони не бачать учнів. Але там платять кошти щомісяця за це, плюс дають пакет з продуктами. Ну, таким чином, я вважаю, просто Наше населення виживає.
Під особливим контролем окупаційної влади у Новій Каховці перебувають хлопці підліткового віку, додала вчителька.
Підпадають під величезні тортури хлопці десятого-одинадцятого класу, яких уже не випускають із Нової Каховки. Вони розуміють, батьки розуміють, що вони не виїзні, тому що хлопцям шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, тому приходиться ховатися по підвалам, переїжджати в інші забиті села. І якщо, не дай Боже, якась дитинка пропала із поля зору, ми, звичайно, дізнаємося, що сталося, можливо, там немає світла, можливо, немає інтернету. І тоді ми вже заспокоюємося і чекаємо, поки мама, тато, чи бабуся, дідусь, чи сама дитина вийде до нас на зв'язок. Тому що якщо е, якийсь гвалт там щодо рашистів, що вони будуть контролювати, діти м, терміново видаляються із всіх груп, із вайберів, із телеграму, видаляють всі номери, все-все видаляють для того, щоб перевіряли телефон, там було все чисто. Це дуже небезпечно. Ну, це взагалі дуже небезпечно. Вони постійно пресують, постійно тримають під контролем.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Нагадаємо, що у червні минулого року стало відомо про загибель двох підлітків в окупованому Бердянську. Тигран Оганісян та Микита Ханганов були вбиті пострілами російських снайперів. Раніше підлітки отримали звинувачення від Слідчого комітету Росії про нібито готування диверсії на залізниці. Їм інкримінували статтю, яка передбачає від десяти до двадцяти років ув'язнення. Тіла вбитих хлопців батькам або українській стороні так і не видали. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у липні цього року звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб вони надали можливість родинам поховати підлітків. Тоді ж Лубінець зазначив, що за інформацією, яку він отримав, Росія збиралася зробити це таємно. Адвокат, представник родини Тиграна Оганісяна Андрій Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що за даними, які вдалося дізнатися, окупаційна влада скоріше за все поховала підлітків влітку цього року. Про місце родичів не повідомляли.
Це було таємне поховання. Справа в тому, що у них було звинувачення статті, яка там передбачає обвинувачення в терористичній діяльності. І оскільки ця справа була закрита, ну, умовно назвемо це за нереабілітуючих обставин, а, ну, хлопців немає, відповідно, вони закрили справу, далі її не продовжували розслідування, а у них є правило, що за таких обставин Вони не, не віддають тіла е, рідним і хоронять таємно. Тому е, похоронені, але це, скажімо так, не було офіційним актом, де б можна було рідні повідомити про те, що дійсно е, там в таких-то могилах знаходяться тіла. Навіть вони відповідають навіть офіційно про те, що через таке їхнє законодавство якби поховання не передбачено. Скажімо, сумніватися в тому, що їх поховали, підстав немає.
Адвокат зазначив, що російські силовики скоїли жорстоке вбивство, яке не було зумовлене військовою необхідністю.
При воєнних злочинах це важливо враховувати. І наслідки цього вбивства дають нам підстави говорити, що можна обвинувачити не лише тих виконавців, які нам важко знайти, а й безпосередньо керівництво силових органів, ну, як Бердянського регіону, так, напевно, і окупаційних, окупаційної влади Запорізького регіону, і з Росії. Оскільки, ну, не може так бути, щоб тривалий час е, ніхто не знав із там високого керівництва е, окупаційного і російського, і тривалий час вони не віддавали тіла. Ми можемо вже вважати, що можемо притягати до відповідальності за спеціальним видом відповідальності, який застосовується під час війни, відповідальність командирів і начальників. Ця відповідальність передбачає застосування відповідальності і до цивільних начальників, як це, наприклад, було з ордером на Путіна. Путін же ж дітей не возив безпосередньо, а Міжнародний кримінальний суд за це його шукав. Це спеціальний вид відповідальності, який ми так само можемо застосовувати,
Українські правоохоронні органи розслідують вбивство бердянських підлітків, каже адвокат, але проблемою є відсутність доступу до окупованих територій.
коли ми когось обвинувачуємо і не можемо реально довести, то ми на, не тільки наштихаємося на якусь критику з точки зору легітимності цих дій, а головне, що ми не зможемо ці наші рішення комунікувати е, нашим там партнерам для того, щоб вони, наприклад, прийняли, е, прийняли там, припустимо, там, документи на розшук цих осіб. Вони будуть перевіряти за стандартами якостями. Тому завжди є межа між, між, скажімо так, тим, яким мають бути реальні докази, які підтверджують підозру, і тим, що ми маємо насправді. Ну, ми можемо знати більше, ніж можемо підтвердити. І от якраз таки межа в тому, що якість доказів має бути настільки, щоб наші, скажімо так, партнери, ну або просто країни, уряди інших країн прийняли прийняли, скажімо так, здійснили розшукові заходи. Відповідно, нам треба комунікувати наші дії за кордон, ну, тобто, скажімо так, умовно, в інфраструктуру виконання таких рішень. І е, наші дії мають бути такими, щоб їх мож, можна було скомунікувати е, іншим державам для здійснення розшуку.
Експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько розповів новинам Приазов'я, що Росія на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей застосовує таку ж практику тиску на дітей, як і в Криму протягом тривалого часу.
Ще після захоплення росіянами Криму вони почали дуже серйозно турбуватися щодо дітей, і в зв'язку з тим, що в шістнадцятому році з'явилися так звані закони Ярової, які передбачали карну, ще раз підкреслюю, карну відповідальність за лайки у Фейсбуці. Причому до дітей неповнолітніх чотирнадцять років, іноді навіть більше. І вже є випадки в Росії, коли шістнадцятирічну дівчину а, засудили за ось такі події. І а, ось цей період вони почали все більше і більше, ну як можна сказати, посилювати вплив для того, щоб фільтрувати безпосередньо дітей. І після повномасштабного вторгнення вони свої методи а, ще почали сильніше а, впроваджувати, особливо на так званих нових територіях, тобто на частині Запорозької і Херсонської областей. Причому ця а, фільтрація або, можна сказати, переслідування починалася буквально з перших днів. Це перевірка гаджетів і переслідування за будь-які прояви українознавства. І ми знаємо величезну кількість випадків, коли дітей за їхню українську позицію а, сажали в карцер.
Після вбивства хлопців у Бердянську переслідування дітей не припинялося, каже експерт.
На сьогоднішній день буквально а, чуть ли не щодня відбувається перевірка всіх гаджетів, які є у дітей. На жаль, в останні, тобто вони дуже серйозно переслідують дітей. Буквально нещодавно голова Приморської адміністрації окупаційної так хвалився, що вони знайшли дитину, яка навчається в українській школі дистанційно. А, на жаль, більшість батьків повинні були ну як, не показати своїх дітей хоча б через безпеку, яка є, яка пов'язана з медициною. І ось тут окупанти розвернулися, перепрошую за таке слово, по повній, тому що вони вимагають, по-перше, проходження медичних обслідувань, які є. І це вони використовували особливо в двадцять другому — двадцять третьому роках, коли до території тимчасово окупованої Херсонської, Запорізької областей заїжджали величезна кількість лікарів, які проводили е, обстеження дітей і після цього якби рекомендували, а іноді і направляли дітей на лікування до Росії, е, знаходячи там величезну кількість різних хвороб, Причому ці рекомендації дуже часто носили вимогу в зв'язку з тим, що вони пояснювали, якщо ви не відправите дітей, то до вас будуть прийняті різні форми насилля з боку російської держави.
Інформація про примусове психіатричне лікування дітей зараз перевіряється з боку України, каже Олег Охредько. Він не виключає, що такі факти справді підтвердяться.
Якщо в Радянському Союзі це в основному було направлено проти дорослих, то ви бачите, що зараз росіяни вже опускаються, можна сказати, або переходять до дітей, тому що вони бачать, що їм доволі таки складно переломити ті настрої, які існують на сьогоднішній день серед дітей, які готові, ну, можна сказати, по-різному проявляти своє українознавство. Причому це не просто голословна заява, це відео наради, в якому самі російські окупанти говорять, що відбулося, можна сказати, притягнення до відповідальності там понад декілька десятків дітей, серед яких сорок вісім дітей було відправлено на психіатричне, так зване лікування. Ну, знаєте, тут вже немає просто слов для того сказати, до якої низості опустилися вже окупанти. А зараз українська держава перевіряє цю інформацію, і Офіс омбудсмена, і Генеральна прокуратура. І я думаю, ми також зразу вже проінформували Організацію Об'єднаних Націй про ці випадки, які існують.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.